Ой, ішов я співаючи через бир на груні. Прийшли д мені дівчаточка, як тополі руні. Ой, дана, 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 як тополі руні. Я гуцулка-українка карпатського краю. Я у горах проживаю, про це заспіваю. А ще я вам заспіваю про поля квітучі, та які в нас чесні люди і дуже співучі. А я живу в полонині, де велетні буки, там лунають над плаями трембітоньки звуки. А на наших полонинах овець випасають, там вівчарі молоденькі на сопілках грають. А як сонечко за гори помалу сідає, коло ватри вівчарикам ще флояра грає. Сидить косар коло ватри та на дримбі грає, дуже красна коломийка, усім серцем крає. Дідо з вуйком на цимбалах, як начали й грати, дівочки на бережку стали танцювати. Та зачала Марієчка на скрипочці грати, та аби сьме были годні май файно співати. А ми, діти-гуцулята, коломийки знаєм, та нашої співаночки від душі співаєм.